Машиністка харківського метрополітену потрапила на сторінки журналу Vogue. двадцятишестирічна Анастасія Мазуркова. Серед інших жінок – саперки, водолазки, збиральниці дронів, трактористки, операторки Б П Л А і працівниці доменного цеху. Вона стала героїнею проєкту «Вітер змін». Жінки опанували професії раніше непопулярні, долають гендерну дискримінацію через війну. Анастасія стала першою жінкою в Україні, яка повела потяг підземки. Ще донедавна працювати машиністами в метро могли тільки чоловіки.
Станція метро Салтівська. двадцятишестирічна Анастасія Мазуркова заступає на зміну. Вісім годин вона перевозитиме пасажирів з північної частини міста в центр і назад. Анастасія – дівчина з Vogue, журналу про моду і красу. На його сторінки потрапила через професію, бо стала першою в Україні машиністкою електропотяга. Героїнями проєкту «Вітер змін» стали ще п'ять жінок – збиральниця й операторка дронів, трактористка, саперка-водолазка й працівниця доменного цеху. Всі вони опанували професії, раніше недоступні жінкам.
Я думаю, що такі жінки завжди були, просто ті, котрі хотіли займатися цими професіями. А просто зараз час надав їм можливість нарешті. І, можливо, інші жінки, які теж хотіли, але певним чином сумнівалися в цьому, вони побачать, що це можливо, і ці можливості, напевно, залишаться відкритими навіть після війни.
Випускниця Харківської політехніки почала працювати в харківському метро у дві тисячі двадцятому. Операторка посту централізації перевіряла потяги, що прибувають на кінцеву станцію, на наявність пасажирів, керувала рухом поїздів. Коли почалася велика війна, потяги зупинилися і метро стало укриттям для десятків тисяч жителів. Тут людей ховалося найбільше, згадує Анастасія. Станція розташована поруч із багатостраждальною північною Салтівкою. Вже в перший день повномасштабного вторгнення російські війська стояли на Кільцевій за два кілометри звідси і обстрілювали житлові будинки з усієї можливої зброї.
Люди, вони жили ось по потягах, ну, всередині потягів, а деякі люди там вимушені були на платформі розкладати там свої килимки, стільці. Ну, майже вся платформа була заповнена людьми.
Анастасія з колегами влаштовувала людей, дбала про їхній побут, харчування, гігієнічні процедури, розвантажувала гуманітарну допомогу. Коли у травні двадцять другого українські оборонці відігнали окупантів від Харківської кільцевої, підземка знову запрацювала. Це було, згадує, справжнє свято.
Там перші дні машиністи вдягали білі сорочки. Для людей в такі важкі часи просто дуже важливо якесь повернення до нормальності, повернення до, до звичної рутини. А метрополітен – це важлива частина міста все ж таки. Це певна така, можна сказати, транспортна артерія.
Одна з складових, без яких харків'яни себе не уявляють.
З першого дня роботи в метро Анастасія мріяла керувати поїздами. Тож, коли побачила оголошення про набір на курси машиністів, вирішила спробувати, попри те, що робота вважається потенційно шкідливою для здоров'я. Через тривалий час перебування під землею без сонячного світла, вплив електромагнітних полів, шум.
А війна, вона якось мене, в такій стресовій ситуації, вона мене більш підштовхнула до того, щоб не сумніватися і врешті-решт спробувати, чи зможу я чи ні. Мені було дуже цікаво, чи зможу я чи ні. Тобто я думала так, от або зараз, або ніколи.
Півроку теорії, вивчала стоси інструкцій, будову електропоїзда, складала купу іспитів, потім практика. До самостійної роботи машиністи допускаються лише після того, як відповідний час відпрацюють вдвох із досвідченим колегою, каже дівчина.
Мої колеги до мене поставилися більше з цікавістю і з повагою, тобто якогось такого там сексизму такого не було.
Дівчина ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір і пишається, що стала першою жінкою в цій професії. Ще десять років тому жінки не могли офіційно перебувати на бойових посадах, працювати шахтарками або пілотами винищувачів, каже Анастасія. Були зміни в законодавстві, але саме війна прискорила боротьбу з професійною дискримінацією. Через мобілізацію і міграцію в Україні бракує робочих рук, тож перед жінками відкрилися всі двері. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.